Свобода, незалежність та єдність. Традиційно до Дня Конституції України в Черкасах відзначили тих, хто відстоює головні цінності та права громадян. Нагороди й відзнаки отримали військові, волонтери, медики та освітяни. Насамперед вшанували пам'ять полеглих, які ціною власного життя довели непорушність суверенітету країни.
Коли ми говоримо слово «свобода», ми сьогодні розуміємо, скільки життів, скільки сотень тисяч наших хлопців стоять і борються за це. Перш за все, ми маємо дякувати нашим хлопцям, нашим воїнам, захисникам і захисницям.
Міський голова Анатолій Бондаренко нагадав, Черкащина завжди відігравала вагому роль у створенні української держави. Творець першої української конституції Пилип Орлик свого часу розбив московське військо на території нинішньої Звенигородщини. Один із авторів сучасної конституції Михайло Сирота народився, жив і працював у Черкасах.
Михайло Сирота, уродженець міста Черкаси, викладач Черкаського державного технологічного університету, один із батьків Української Конституції, який мріяв і жив нашою країною.
Сьогодні ворог вкотре прагне знищити українську культуру, історію, унікальність. Промовці наголошують, Україна боронить від найбільшої загрози не лише свою землю, але й свободу та демократію всього світу.